Осінь, музей, Міротель. Вулиця Шевченка. Віла Клубер. А дивіться, як 12:01. Саме час, напевно, йти на бювет. Трава ще зелена, і не скажете, середина жовтня. Ну, от бачите, побачимо, який трафік на бюветі о 12 годині дня. Біля бювету. Так далі. Сонце буде трошки очі світити, але вже. Ні, дякую, нема. Пані колись питала, за що ви мені дякуєте. Кажу, та дякую за те, що ви подумали, що вона в мене може бути. <laughs> То я і так завжди тепер дякую, нема.
А вы на какую нажмете? На первую или на вторую? На вторую нажмите.
Лавочки. Ні, це 12, та. Це 12. О, я до когось кіно попаду теж. Буває і таке. До речі, часто себе бачу на відео. <laughs> У відео з Трускавця. Навіть на каналі ЛьвівДепо. Ай. О, а знаєте, тут зараз прямо такий є. За базарчиком такий смітник є. Великий-великий смітник, де колись була водолікарня. Там будуть будувати апарт-отель. Таке враження, що вже скоро будуть будувати. Що з проєктом все вдалося, що все в них добре.
Ні, ну нам.
Це наштовхує на думку, що цей торговий центр, оцей ліворуч, будують для того, щоб потім частина базарчику, коли добудують апарт-отель, вона може переїхати сюди. Бо ясно, що апарт-готелю, напевно, не дуже буде до вподоби, що біля них буде знаходитись то, що там зараз знаходиться. А це так, це моя думка приватна.
Що йде на бювет, напевно, та, що ж робити? Зверніть увагу, середина жовтня, дерева зелені. Ну, я принаймні такого не пам'ятаю, щоб в таку пору ще було відсутнє жовте, червоне і так далі листя. Фактично все зелене, можна було б подумати, що то серпень, навіть не вересень. А, винник. Винник знов Трускавці. Тут нові, бачите, тротуарчики. І гортензії відквітли. Ну, не так відквітли, як їх відламали. Тут гілок, які відквітли, значно менше, ніж гілок, <laughs> які видно, що вони поламані. Так, нам завжди пишуть, що тут плитка побита, поламана. Вирішили зняти соціально відповідальне відео, показати акцент, зробити саме на побиту плитку. 90% написали в коментарях, що не побачили побитої плитки. <laughs> От, треба вміти знімати. Та, це, от бачите, ну, вже 12 фактично. Розпал 12 години дня, навіть вже 13 година почалася. Потяг рушає. Ну, нічого, ми його зараз наздоженемо. Це з тих потягів, які можна легко наздогнати. Поїхав, поїхав потяг.
Сьогодні 12 жовтня ми запрошуємо на чергову концертну програму до сьогодні артиста України пані Рибулька відповідно повернути найкращі українські пісні.
Поїхав.
16-го співак композитор
Ну давайте переженемо вже посадку цілі, раз ми вже це.
співати Павло Зібров, концерт
Треба ж перебігти дорогу перед потягом.
Закінчити пісні виконанні Віктора Винника. Віктор Винник завжди кумирів життя
Ну, він теж бачив, що я змагаю з ним, підрізає мене, але ми вирвались вперед і пішли вперед.
Віктор Винник буде тут у нас світі.
Так, а от і бювет.
Ну, трафік є, це тішить. Хоч якийсь є. Давайте подивимось, що по градусах ще. І будемо йти далі собі. Що я думаю, 5, ну може 7. А може ні. А може так. О, ми майже вгадали. 7. 7 градусів, так? Так, я думав холодніше.